Дитячий одяг італійського бренду ToBeTo. Досить такі гарні речі. Все йде запаковане, буде все йде в упаковочках. Мусили виняти, щоб побачити, які модельки. Такий кардиганчик, платячко на дівчинку. Дуже стильне. В'язочка на рукавчиках, кофтинка, Met, теж фірма Італі. Тут будуть Met і ToBeTo. Ззаді така спинка з бантиками. Спідничка така нарядна, кофтинка. Теж в них досить високий рітейл. Наприклад, ця кофтинка 160 євро, ну, кажу, кофтинка шубка 160 євро. Під спортивні штанішки, манжеті, карманчик, ангорочка тепленька така кофточка, кардиганчик теж тепленький, худі подовжена, в рубчик, кофтинка, напівгольфік, такий костюмчик відкритий 4-5, 3-4 рочки, запакований на 5-6. Брючки теж дуже стильненькі, в такого плану є ще спідничка, класичні брючки з пальтової тканини жилеточка для модниць. Теж кофтинка досить така нарядненька. Тут речі в основному такі на підлітка йдуть 10, 12, 14 років. Дуже гарненькі ці кофтинки. З логотипчиком йдуть на цих гудзичках. Джинсики. Це така подовжена тунічка. Тут такі є нарукавнички, можна і до цього додати. Буде досить так стильненько. Худі. Спортивні штанишки. Спідничка джинсова. Світшотик, звичайний білий, з їхньою назвою Met. Джинсики і плісирована спідничка.